Усім привіт! Ми їдемо на базар, потрібно скупитись і дітям кросовки купити. О. Якщо тут кросовки не знайдемо, то поїдемо, може, на Стрийську, Кінг-Крос. Арсенко тільки що був логопеда, позаймався, ми його чекали. Привіт!
Привіт.
Ти чому такий зажурений?
Я хочу до тата, ти на кисло.
Ну не можна до тата. А якщо нас поліція спинить? Що ми будемо говорити, га?
Не знаю.
О, тепло. Потрібно роздягнутися. Машинку маєш?
Угу.
Ми вже все купили, що хотіли. І зараз будемо їхати додому. Тільки ще продукти не купили, правда, Арсенко?
Так.
Так?
Та ми їсти все не купили.
Угу. Каже, самі поїли, а продукти ще не купили.
Та-та-та.
Тато!
Та-та-та. Та-та-та.
Каже, тато.
Та-та-та.
Так, але за продуктами ми поїдемо, можливо, ще встигнемо на базар, або АТБ, стій. Але на базар, Андрій, до якої години базар працює? Не почув. Тепер переходь. А до якої години базар працює?
Не знаю.
Наший.
До третьої.
Виник. А, то ми вже не встигнемо. Тоді м'ясо десь так в магазині купимо.
Або біля АТБ.
А, точно. Ой, Арсенчику, мама не хотіла. Так і зробимо. Так, тепер потрібно <laughs> знайти машину. Я не знаю, тут треба постійно точки якісь ставити, щоб зрозуміти, де вона є. Я аж докашляв. Смачний сочок.
На, давай сочок.
<laughs>
А ти що, а там нема сочка.
Каже, там нема сочка. Стій, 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 бо там машини їдуть. Коротше, друзі, такий прикол. Ми зайшли були в Епіцентр, щоб купити кран. І в Епіцентрі іменно було, здається, сьогодні, точно не знаю. Якщо набереш, напевно, суму, то приймаєш участь. Там такий є барабан, тобі його крутять, ти запхаєш руку і витягуєш папірчик. Можна там всякі тряпочки виграти, або якісь там, я навіть бачила, Кондиціонер або що там ще було, Андрію? Андрій просто міняє.
Телевізор.
Телевізор, ще щось. І, коротше, я кажу до Андрія: Андрію, будеш ти витягувати, я не буду, бо я взагалі не везуча. Ну, як ви вже бачите, Арсен виграв мультиварку. Ми просто були в шоці. Він витягує той папірчик, вони читають, і там пише мультиварка. <laughs> Капець, які ми були всі в шоці, просто не передати словами. Як Андрій мені крикнув, каже: Зоряна, ми виграли мультиварку. Я, звичайно, дивилась в інтернеті, тільки що, знаєте, вона не є дуже дорога, щось 1500, але все рівно. У мене мультиварки немає, була, але вона вже була погана, пригорало все. І, коротше, <laughs> Арсенко каже: я виграв, я виграв. Я кажу: Андрій, давай так. Ти не запихай руку, я не буду запихати. Андрій ще якийсь більш-менш, знаєте, везучий. Я це взагалі, мені ніколи не везе. Я кажу, давай хай дитина витягне. А ну, подивимося, яка вона. Разом з вами розпакую. Знаєш, вона дуже похожа така, яка у нас була перед тим, Андрій. Навіть аж за дуже. Наскільки вона? На 4 літри. Видно? Ладно. Ну, клас. Але не така інша в нас була. Плов, посмажити, щось на пару. О, класно. Де та була мультиварка, коли я сиділа на дієті, коли в мене була виразка, знаєш? Котлети на пару класно би робити, би було. <laughs> Що тут ще є? Інструкція. Ну, коротше. Пішли кран купити, називається. Ой, 5 літрів. 11 програм, 1 рік гарантії. Думаю, нам гарантії вже точно ніхто не дав. Так, покажу, що ми купили. Це рушники паперові. Це запаска така на швабру. Заїжджали в АТБ, купили йогурт. А, я згадала, ми купляли кран, нам в подарунок дали паштет курячий. Я так сміялась. Я ще просто такого не чула і не бачила, що в подарунок, коли купляєш кран, дають паштет. То Арсенкові желейки. Там у нас палочка курячої ковбаски. Філе куряче. Зараз ціна за кілограм 150 гривень. Ще одні салфетки, серветки.
Потім шоколадка, моя улюблена. Тепер Марійку Арсенкові, сметана, яйця, лимон і грейпфрут, пиво. Взяли ще кілограм печінки. От, за кілограм 95 гривень. Дорога, тепер печінка куряча, вона була набагато менше. Потім Андрій собі до пива взяв такі горішки, хліб, ну і гречка, як без неї. О, і ще взяли таку маслянку. Що тобі дати? Отаку взяли металічну, вона буде довго служити. Якщо хтось таку, наприклад, шукає, є в Епіцентрі зараз зі знижкою щось 220 гривень, а попередня її ціна була 400 з чимось. Златусі купили отакі кросовочки. 32 розмір. Бо ціна, кому цікаво, 485 гривень, а Арсенкові 525. Арсенка такі. Взяли Златусі такі, знаєте, рожеві, в неї є чорні і білі. В неї ще така вітровочка є такого самого кольору, буде гарно виглядати. І Арсенка такі класні, мені вже сподобались. Ти був чемний? За собою іграшки поприбирав?
Ого.
Молодець. А тепер сонце мама теж хоче подивитися, яка там іграшка. Тьома, давай. Давай, мамі, Тьома. О, молодець.
Я не старий.
Ні-ні-ні, зубками не потрібно. Твоя мама допоможе. Давай. <laughs> Дітям, напевно, саме більше цікаво не шоколад, а іграшка. Мені, наприклад, так. <laughs> Така класна упаковка. Смачний шоколад. А ну, мама попробує.
Мам, не їсти, то моє.
Ну, добре. О, що вийшло?
А знімай мене.
Тебе знімати? Та? Диви, воє. Бачиш? Класний? <laughs> Реально такий класний. Ми вийшли на бік, ми вийшли трохи погуляти.
Арсенко, там машинка їде.
Йдемо в парк. Арсенко взяв собі самоката. Андрій каже, що ми їдемо на машині? <laughs> Я кажу, яка машина? <laughs> Привикла, що на машині їздити. Я кажу, йдемо, перейдемось. Нібито, знаєте, хмарно, але тепло.
Та закрий.
Знаєте що? Що я хотіла розповісти? Ми вчора загубили Арчі. Як то було? Я кажу, Андрій, Арсенко гуляв на вулиці, кажу, Андрій, йди забери Арсена і забери там велосипед, самокат.
Привіт!
Угу. Але візьми з собою Арчі. Взагалі-то тому, що Арчі загубився, <laughs> винуваті не тільки Андрій і я, ми двоє, тому що я Андрієві сказала, щоб він брав його без поводка.
А Андрій його просто забув на вулиці і пішов додому. Через півгодини, коли ми Арсенка покупали, це все, я бачу і згадую, що Арчі немає вдома.
Машина!
Я кажу до Андрія, де є Арчі? Андрій такий підривається з дивану і каже, я його на вулиці забув. Я кажу, як на вулиці забув? Він пішов його шукати, бачу, піднімається і каже, його немає. Все, в мене просто поніміли ноги. Я думала, що я присяду на місці. Я кажу, як нема? Андрій каже, я йду, що я подивлюся на третій поверх, бо тому що коли він з ним гуляє, він любить втікати на третій поверх. Андрій піднімається на третій поверх і бачу, він сидить біля дверей.
Давай.
Він попутав поверха Арчі. Боже, яка я рада була, що він знайшовся. Я потім себе так, знаєте, картала, на що я його пустила без поводка, тому я більше такого робити не буду. Знаєте, і то зразу 100 думок за секунду. Думаю, писати винниківські групи, що пропала собака, шпіц, помаранський такий. А потім ще думаю, капець, цей пес такий дорогий, <laughs> що не захоче нам його віддати, <laughs> нам за винагороду. І знаєте, і це так багато думок за секунду. Як я його побачила, мені так тепло стало. Я собі думаю, боже, я його ще більше полюбила, я його так любила безмежно. І все, я зразу йому дала пити, їсти, потім розчесала його, кігті <laughs> підстригла, і він вже потім пішов спати, так лежав біля мене, навіть нікуди не відходив. Ну, коротше, це піпець. Ну, він півгодини десь добрих сидів на тому третьому поверсі. Це перший раз за рік часу таке. Ще такого не було. Але він ще, чому ми його без поводка пускали?
Арсенко!
Бо тому що він такий нікуди не втікає. Ні, йдемо сюди.
Арсен!
За браму не втікає, він, знаєте, більшості біля ніг ходить. Такий чемний. Добре, що нікуди не вибіг, що його ніякі пси не загризли. Коротше. Арсенко вже поїхав.
Бачиш, сюди прийшли, вітру взагалі немає.
Ага, це Златусиний садочок, вона сюди ходила, а збоку зразу школа 29-та. Ми хотіли, щоб Златуся сюди ходила. Знаєте, щоб Арсенко в садочок, Златка до школи. Але, знаєш, так мало бути. Арсенко в той садочок не пішов, скільки ми би не просили, нас не взяли. І Златуся в ту школу не пішла. Вона пішла в 47-му. І правда, Андрій? Я кажу, не повезло. І Арсен не пішов сюди в садочок, і Злата до школи не пішла.
Ну.
І так і вийшло, що Арсен ходить на пасічній до садочку, а Златуся взагалі в іншій стороні школи. Знаєш, так мало бути. А це старий корпус садочку. А це був новий. Златуся в новий ходила. Ти що там позіхаєш? Спати хочеш? <laughs> Яка то година?
Та-та. Я думаю, що ми зараз перейдемося, він прийде і поспить.
Ти що там в капюшоні? Тобі холодно, хлопче?
Трошки задуває.
Ми вже вдома нагулялись. Спроба номер 2. Вчора я була без сил, щоб робити рогалики, тож роблю сьогодні. Ще до того тісто вже розморозилось. Ще в мене картопелька зупу буду варити і печінка буду підливку робити. Мені Андрій вже навіть цибулю нарізав. Я печінку нарізаю. Зараз роблю ту підливку і зварю до печінки гречку. Це буде смачно. І ще зупу зварити потрібно. Яку зупу варити? Я не знаю. У мене вже, чесно, на оце готування немає ніяких фантазій. Я вже просто навіть не знаю, що варити, що готувати. Борщ ні, борщ був. Андрій, яку зупу варити?
Я ж тобі казав.
Ти мені казав? Я не пам'ятаю, чесно. Яку? З макаронів? Макаронів. Що, реально з макаронів хочете зупу? Просто з макаронів і все? Вони ж там є теляче м'ясо. І зажарку зробити. Не знаю. Ось так. Отак печінку нарізаю такими кубиками малесенькими. Ой, миска. То зараз буду щось думати. Я думала, розсольник, можливо. Або, знаєте, або зі щавля. Вони там пазли складають. Що, склали? Арчику, я про тебе була розповідала, що ми тебе вчора загубили. Але друг є, та?
Мам, іди сюди, іди сюди. Подивись на хапка.
Подивись.
Подивись.
Вись.
Ну, мам, іди, я тобі покажу.
Іду, іду, іду. Вже, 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 мама просто печінку. Андрій, ходи сюди, бо тут Арчі, він зараз буде печінку їсти.
Не бойся, я закрию двері.
Не бійся. Нема такого слова «не бойся». Добре?
Не бійся.
Так. Отак молодець. Отут добре?
А то ми я тут ти татуся скав.
Вау! То тато все складав?
Та, ото я, ото я.
А ти? Ага.
Ото я, ото я, і то тато, ото я, ото тато, ото я,
Він більше все склав.
Що?
оце, і то тато.
Він майже все склав.
Ага. Ну, клас.
І то я, і то тато, і то я, оце, і то тато.
Угу. Молодці. Давай.
Вже почала смажити печінку. Ж хотіла сказати, що печінку я на початку не солю, а в самому кінці, бо тому що якщо на початку посолити, вона буде тверда. Тепер проколюю печінку, щоб кров вийшла, і далі тушу. Коротше, друзі, лайфхак. Я зараз буду зупу варити з макаронів, і перед тим, ніж закинути їх в каструлю, я їх так обсмажую до такого кольору коричневого. Тоді вони так розварюватися не будуть. Вот так я посмажила вермішель. Мені ще, здається, ще трошки потрібно. Так, а до печінки я вже буду додавати цибулю. <laughs> До зупи я зараз ще добавлю <laughs> ці кубики одну і плавлений сирочок. Але він реально такий взагалі м'який. І цей такий дуже м'ягенький.
Що саме?
Ну, бачиш, сирочок, диви, який м'ягенький. Тепер до печінки додаю сметану. Ще можна вершки, але вершків я не маю. <laughs> І от зараз після того вже можна зразу і солити, і перчити, бо печінка вже майже готова. Я ще додала кріп і все, підливка готова. І відварила гречку. З гречкою це дуже смачно. Все, рогалики вже готові. Оці навіть з домашнього повидла. Навіть видно, що повидло різне. Получилося дві мисочки. Я ще зараз чай зроблю, але перше їх поставлю на балкон, а то вони дуже гарячі. Зупа вже теж готова, тож то їсть усім смачного. Дивіться, як він солодко спить. А я вирішила зробити собі новий манікюр. У мене так нігті скоро відростають. Арсенко вже спить. Я собі доробила гель-лак. І ми дивимося з Андрієм фільм жахів, де по-новому. Коротше, ми, напевно, спати не будемо <laughs> цілу ніч.